Усіх вітаю, мене звуть Ірина Мартинова. Сьогодні ми будемо говорити з співзасновницею проєкту «Намалюй, підпиши листівку герою» Оленою Трубіною. Вона художниця з Одеси, і цей проєкт про те, аби, як можна з назви зрозуміти, намалювати і підписати листівку військовим. Вітаю вас, Олено.
Добрий день.
Як народилася, можливо, ідея цього проєкту?
Я працювала в студії художній і побачила, як діти постійно передають малюнки воїнам нашим. І в тому ж моменті я усвідомила насправді важливість цього, бо до цього, працюючи дванадцять років, мені здавалося, що дитячі малюнки подобаються тільки самим дітям, мені і їхнім батькам. А от як будуть сприймати серйозні дорослі чоловіки, коли їм передають дитячі малюнки, то це для мене було таким відкритим питанням. Але коли я побачила відео, як наші бійці, які отримують мирну посилку, можна так сказати, чай, каву, там, якусь передачку і малюнки, то вони спочатку беруть малюнки, перерозподіляють між собою їх, і потім вже все інше, всім іншим цікавляться. Тому я побачила, що це дуже важливо. Вони дійсно розбирають собі по машинах ці малюнки, або постійно там тримають при собі в бронежилеті, і це важливо. Це для них дійсно така підтримка.
Коли вперше, можливо, вирішили послати малюнок?
Взагалі-то так вийшло, що я захотіла просто більш систематизувати і організувати це у вигляді листівок саме, щоб це було зрозуміло, лаконічно і можна було зробити у великому обсязі. Тому що коли є заготовка листівки, то зрозуміло, як це робити, в якому форматі, і це зручніше передати, бо ми зробили листівки саме такого невеличкого формату, щоб їх можна було сховати в кишеню.
Раніше ви передавали ще до цього проєкту, так? Малюнки дитячі, що саме, можливо, передавали на фронт?
Це була ініціатива дітей. Вони дуже хотіли, коли вони дізналися, що так можна, що можна передавати малюнки, то вони приносили з дому або малювали в студії. Це була патріотична якась тема або звернення до воїнів. Було щось і зовсім не пов'язане з тематикою України, але просто якісь квіти, те, що діти найкраще могли зробити. І якось там вони підписували це, писали навіть листи зі зворотньої сторони, то це так організовувалося.
У вас була ще акція, ви продавали свої листівки, магніти. Що за них, можливо, купили, кому продавали?
Така акція в нас була от здебільшого з моїми е, друзями з Одеси. Е, вони постійно продають ті листівки з моїми малюнками. Ми з ними так в колаборації такої знаходимося. І е, вони вкладаються, і всі е, кошти, які йдуть від продажу цих листівок, вони е, направляються хлопцям на їхні потреби. Купували мастило, я знаю, що скидали на дрон навіть якусь частину грошей, і купували тактичні рукавички для наших ППОшників.
Зараз ще можна так прийняти участь? Купити вашу листівку і частина продовжується.
Так, звичайно, можна купити в одеситів, Just So U A вони називаються, їх можна знайти на, в Інстаграмі. У них є сайт свій, і там достатньо позицій, купивши які, можна направити гроші нашим хлопцям.
Це якась частина від продажу йде чи повністю сто відсотків?
З чогось вони повністю віддають, з чогось частину. Але мені здається, що зараз вони навіть з того, що вони продавали в мирний час, якусь частину вони зараз направляють на З С У.
Зараз закінчився, і діти, і дорослі малювали листівки, це вже за проектом. Трошки про проект, як з'явилася взагалі ідея і хто допоміг його реалізувати.
Взагалі, мій чоловік вже багато років займається саме листівками. В нього є проєкт U-Art Card, ідея якого зібрати українських митців, їхні роботи, оцифрувати і зробити як такий архів, щоб мистецтво було доступне, щоб воно було близько до кожної людини. Це було в мирний час придумано, але зараз це трансформувалося. Під час війни я почала дуже багато малювати на планшеті малюнків саме якоїсь патріотичної направленості, і ми вирішили зробити з цього листівки. І це було таке друге дихання цього проєкту. А потім, так як ми розуміємо, як це працює, як це виготовляти, бо вже така була налагоджена система, то ми вирішили поєднати це з ідеєю дитячих малюнків нашим героям. І от виник такий проєкт. Те, що ми розуміємо, те, що ми добре робимо, і те, до чого в нас є можливість реалізації у великому обсязі.
Ви казали, що ви співавторка, так, проекту. Це ваш чоловік, другий співавтор, правильно я розумію? Угу.
Так, так.
Хто допоміг реалізувати, так? Ви отримали від когось допомогу, грант?
Так, це був взагалі-то такий навчальний дводенний семінар з проєктного менеджменту, по ітогу якого можна було подати проєкт на п'ять тисяч двісті гривень і ем, виграти такий міні-грант на реалізацію якогось невеличкого проєкту.
І от ми подали це і виграли.
Що закупили за, за кошти?
За ті кошти ми закупили фарби, якими ми малюємо на воркшопі, пензлики, олівці, все, що необхідно. Наш самовнесок – це друк на якісному папері листівок і заготовок.
У вас звучить назва під... «Намалюй та підпиши». То тільки треба малювати і підписувати, чи можна якось окремо це зробити?
Акцент робиться на те, щоб все ж таки намалювати, і ми, наша вікова аудиторія – це сім плюс, тому в першу чергу ми хотіли саме розмальовувати, бо це така частинка душі йде від того, ти сам створюєш, і це і малюнок, і листівка в одному. Але потім ми так подумали, що є багато людей, дорослих, які теж хочуть висловити свою подяку, свої відчуття якісь нашим воїнам, але вони там не вміють малювати, соромляться малювати. І от, щоб забезпечити таку потребу, ми ще роздрукували листівки з моїми малюнками, які зробив мій чоловік. Він зробив компіляцію з візерунків, які я намалювала, і от такі авторські листівки, які ми даємо людям, щоб вони підписали.
Скільки загалом плануєте, щоб розмалювали, і скільки, щоб, ну, просто підписали, так, хто захоче?
В нас е, близько трьохсот листівок порожніх і десь ще сто п'ятдесят листівок, навіть більше, десь приблизно двісті листівок, які вже з малюнками готовими.
Куди потім їх відправлять?
В Одесі вже наші друзі, які волонтерять, які постійно спілкуються з нашими хлопцями на передовій, передають їм постійно щось, або в шпиталі теж опікуються їми, вони вже чекають, вони підтримують цей проєкт. Також в Чернівцях в нас є друзі, студія, в якій я працюю, в кожної дівчини, яка там працює в неї, або чоловік, або брат, хтось з родичів теж знаходиться на передовій, і є можливість їм також передати ці малюнки.
Скільки триватиме цей проект? Скільки можуть малювати загалом, так і надсилати?
А ми просто хочемо так все зробити це якомога швидше, щоб не розтягувати, бо скоро вже перемога <laughs> наша буде. Ми так, да, сподіваємося і хочемо підтримати саме зараз, коли така активна фаза йде і коли наші хлопці дійсно потребують нашої підтримки і розуміння, що ми постійно про них думаємо.
Обов'язково.
І от зараз ми хочемо в найближчі місяці до кінця цього року доробити це.
Бо ми тільки почали, і в нас от перший тиждень ми вже зробили близько ста листівок. Тобто, і це в умовах того, що зараз такий неспокійний час, якась напруженість така підвищена, ще більше з'явилася. І... Але ми змогли. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати і реалізовуємо.
Дуже швидко.
Так, бо як в будь-якій справі треба зробити це швидко, аби оцей запал був у всіх. Тому так.
Взяти участь, можливо, підписати, розмалювати можна тільки в Чернівцях чи в Одесі, наприклад, чи в іншому місті.
Частину листівок ми передали до Одеси. Так як я зрозуміла, що дуже важливо, щоб під моїм наглядом відбувалася розмальовка, то це листівки, які з малюнками, тобто їх просто підпишуть. Тільки тиждень ми зараз робимо цей проєкт. Звісно, я дуже хочу, щоб це відбулося в різних містах, але поки я відчуваю, що те, що буду робити, і як я можу це реалізувати, то буду робити і дивитися далі, як я можу ще з кимось співпрацювати.
А як можна взяти участь в проєкті, де можна знайти, можливо, де будуть проводитися такі воркшопи?
Інформація буде на нашій сторінці ЮАРТу. Також будуть ще проходити заходи в Дарина Арт, це Т Ц Проспект в Чернівцях. Ну і також слідкувати за анонсами, тобто ми будемо викладати на цих сторінках, де ми будемо проводити. Також ми будемо брати участь у якихось дотичних заходах дитячих. Тобто будемо якось це розповсюджувати.
Саме на сторінці треба шукати.
Так, так.
Це головна інформація.
Да. На сторінці студії Дарина Арт, бо ми там робимо анонси всього, що стосується, в принципі, цього проєкту і того, що роблю я. Вони мої такі, підтримка моя. А, ну от так. А, а результати вже будуть на сторінках ЮАРТу, тобто ми будемо показувати, що ми робимо, що ми зробили, які будуть наші ітогові результати.
Підсумки тільки самі листівки, чи вже як до військових вони доїдуть?
А, я думаю, що ну, я особисто хочу подивитися, як вже хлопці тримають в руках наші листівки, як вони доїдуть, це важливо. І діти теж, вони такі, а ви точно передасте? Бо я таку класну листівку зробив. Точно передасте? <laughs> Тому дійсно ми повинні цей якийсь зворотній зв'язок дати на наш проєкт.
Ви казали, що передавали вже дитячі малюнки. От діти питалися, куди ті малюнки пішли?
Так. А ми показували їм, бо от в нас, наприклад, є малюнки, які ми сфотографували тут в Чернівцях, і тут вже хлопці, які отримали ці малюнки, роблять таку імпровізовану виставку на бампері КАМАЗу.
Показували?
І от, от ці малюнки були ще там тиждень тому в Чернівцях, і от ті самі малюнки вже стоять, і там наші хлопці поряд з ними.
Діти як реагують, коли бачать?
Ой, діти щасливі.
Вони щасливі, бо для них наші військові герої, і для них так важливо донести своє, своє ставлення до них саме у вигляді малюнків їхньої творчості.
А, можливо, вже сто, сто є листівок. Чи бачили, що підписували діти в них? І що, можливо, найрозповсюдженіше побажання від дітей?
А, найрозповсюдженіше очікування, я б сказала, перемоги. А, і в деяких листівках в більшості це вже таке щось, що не можна запереч... незаперечуване. Побажання міцного здоров'я, звичайно. Передають свої емоції з приводу того, що можуть жити мирним життям. І це дуже важливо. Тобто подяка нашим воїнам за те, що діти можуть жити простим життям, пити, їсти смачненьке. Ну, такі дитячі якісь милі думки з цього приводу.
Отже, долучайтесь до проєкту, слідкуйте за сторінкою. Я сподіваюся, що буде ще, можливо, проєкт у вас листівка після перемоги нашим захисникам, щоб люди намалювали. Отже, нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з співавторкою проєкту «Намалюй і підпиши листівку герою» Оленою Трубіною. Мене звуть Ірина Мартинова. До побачення.